Капець. Оце погодка просто. Хотіла показати вам прикол. Дивіться, машина стоїть. І как будто на неї хтось наклеїв листя. Так смішно. Чу- Чудно. Ну, дивіться. І збоку, з усіх сторін. Ну, дощ просто жесть. Просто жесть. Все жовте. Прям капець якийсь. Осінь-осінь. В общем, вот такий некрасивый угол у нас тут образовується. А, ну, типа, літом цього було незаметно. М, Как бы, потому що закрито було тюлью. Тепер я розумію, що треба буде відкривати нам тюль, піднімати її точніше. Та й вообще, тому що потіють вікна, не проходить воздух. З тої сторони а, там є обоїнка. А з цієї сторони получается вот така. Обои тут, в принципе, везде. Ужас. Ну, почему-то именно в этой стороне их не оказалось. Сейчас будем як-то э, решать эту проблему с помощью листів А четыре. Что идти на рынок куплять кусок обоины, ну, такое себе удовольствие, конечно. Ну, собственно говоря, вот. Я думаю, так стало намного лучше. В цьому углу підняла тюль. От. Тепер так от воно смотрится. Ну, естественно, пока месь висохнуть ті а, листки. От. Ну, а так тепер хоч буде тепло заходить і може не так буде потіти вікно. От. Обзор цветочков сделаю потом. <laughs> Так що так, ждем опалення. Ну і на заключение всього вечора буду зшивати м, пододіяльник, який мені колись привезла Іночка. Якраз він і підходить під моє нове супер тепле одіяло. Ті пододіяльники, що в мене тут були, вони не підходять під його розмір. Поэтому буду сейчас сшивать вот это вот. Ну, все тут. Бачите, я Тоді розрізала напополам. От. У нас тільки що ввімкнули світло, я тільки дожарила котлети. От. Сделала ж невеличкий же ж тут ремонт. <laughs> Пожарила котлети, підстригла малого. От. Спина відпадає, вже шість часов. Ну, мені треба зшити пододеяльник. А ще сходила в аптеку. От, купила собі лазолван. Будем лічитися. А, ще взяла цей трубоочиститель в пакетиках, тому що щось у ванні не дуже вода тече. От. Тому гарного всім вечора і тихої ночі.